Володимир Зеленський попередив про можливі провокації 9 травня. Нині глава держави перебуває з офіційним візитом у Чехії. Під час прес-конференції на питання журналістів про можливі провокації президент зазначив, що не вірить обіцянкам Москви про припинення вогню, адже кількість атак на фронті сьогодні одна з найбільших за останні місяці. Тільки вчора було 200 штурмів.
Від них провокації можуть бути, це в їх стилі. Наприклад, сьогодні, всі ці дні, вони говорять про те, що вони хочуть якесь часткове ceasefire, але ви повинні знати, наприклад, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці. В ці дні. Вони показують більше 200 штурмів. У мене була доповідь генерала Сирського, головкома, він мені сказав, от завчора, наприклад, більше 200 штурмів. <clears throat> Тобто віри немає, провокації можуть бути, але це залежить від русських. І якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі.
9 травня як політичний інструмент Кремля, провокації, погрози та геополітична відповідь Україні. Запитаємо у Ігоря Попова, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна», який вже з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Зеленський попередив про можливі провокації Росії на 9 травня, попри заяви про перемир'я. Наскільки може бути серйозним загроза з боку Російської Федерації організувати провокації саме у День перемоги? Що це дає Кремлю?
В російських спецслужб є можливість для цього, є досвід цього, тому що вже неодноразово вони це організовували. Починаючи, мабуть, із найбільш відомих, це вибухи на Каширському шосе, які стали приводом потім для закручування гаєк і для обрання Володимира Путіна президентом. У них є мотив, тому що якщо російське керівництво все-таки остаточно вирішує продовжувати війну, їм потрібна ескалація, їм потрібна повна мобілізація. Для повної мобілізації потрібен якийсь привід, і тому якраз якісь провокації можуть стати таким приводом. Але, звичайно, вони будуть ухвалювати рішення, можливо, навіть в останній момент, тому що є і зворотня сторона цього, ну, тому що все-таки приїдуть гості в Москву, і навіть якщо провокації будуть не в Москві, а в інших містах, все одно це гості можуть сприйняти як неможливість забезпечити безпеку навіть в такий важливий для Російської Федерації день.
Пане Ігорю, чи можуть бути провокації на фронті, так само, як і на інформаційному рівні, наприклад, через погрози на адресу Києва, як це зробив Медведєв, ми це чули, що якщо ви вдарите 9-го, то 10-го взагалі вас не стане.
Ну, зрозуміло, що якщо будуть якісь провокації, то одна із складових цього сценарію – це зворотні серйозні удари по території України, по цивільних об'єктах. Росія, на жаль, і так допускає ці удари, але ми бачимо, що після ракетних обстрілів хоча б була реакція того ж Трампа, який сказав, що це було неправильно і не треба так робити. І тому, якщо просто Росія зробить масований ракетобомбовий удар по цивільній інфраструктурі України, то знову ж таки Сполучені Штати будуть реагувати. Якщо це буде подано як відповідь на якісь провокації, то тоді хоча б буде якась злочинна логіка всіх дій.
Пане Ігоре, Путін в інтерв'ю нещодавно заявив, що примирення з Україною є неминучим. Тобто він вже готовий миритися з нами. Що стоїть за наративами диктатора про те саме примирення з українською частиною російського народу? І це зміна риторики чи все ж таки така нова форма гібридної агресії?
Це меседж багато в чому в сторону того ж Трампа. І насправді з Кремля протягом всіх 3 років повномасштабної війни періодично лунають такі заяви, що вони готові там зупинити війну і так далі, але тут же ж вони додають або мають на увазі, що лише на їхніх умовах. А умови ці, вони завищені, вони не є адекватними. І тому насправді на сьогодні залишається чинною ініціатива Сполучених Штатів. І президент Зеленський нагадував кілька разів лише за останній тиждень, що у нас є звернення до Росії, давайте зупинимо бойові дії на 30 днів, не на 3 дні, на 30 днів з можливістю подовження, і зайдемо в переговори. Знову ж таки, Зеленський говорить, що Україна готова до будь-яких форматів переговорів. З двома посередниками, трьома, без посередників. Але м'яч на полі Росії, і Росія має робити не просто філософські заяви, що будь-яка війна колись закінчується, а ухвалювати конкретні рішення. В даному випадку перший етап, перше рішення – це повне і всеосяжне припинення вогню на суші, на морі і в повітрі.
Пане Ігоре, от яка цікава тенденція. Ще рік-два назад ми говорили про ядерну ескалацію, а зараз ми говоримо, публічно говоримо про удари по Червоній площі, по Красній площі, так назвемо її. Наскільки все змінилося за ці 3 роки і чи можемо ми продавити Путіна і все ж таки, щоб він погодився на ці 30 днів, не на 3 дні, а все ж таки на 30 днів? Чи вдасться нам?
Ну, щодо гіпотетичних ударів по центру Москви, українська оборонна промисловість за ці 3 роки зробила дуже великий розвиток. І у нас завжди були проблеми з дозволами від західних партнерів на застосування їхньої зброї в глибину території Росії. Частково ці дозволи знімалися, але все одно вони діють. А от із власною зброєю України більш свободи дії. <coughs> Хоча, звичайно, для цілевказання західна техніка і супутникове угрупування, вони все одно залишаються необхідними. Щодо того ж, чи погодиться Росія на припинення вогню, багато в чому залежить від низки факторів, в тому числі, скажімо, від позиції Китаю. Сі Цзіньпін приїжджає до Росії, збирається провести в Москві 4 дні, збирається підписати низку угод. І китайська позиція також в цьому важлива. Але, мабуть, більш важлива все-таки єдність позиції західних країн. Росія весь час працює, щоб хоча б Сполучені Штати мали окрему позицію, і частково росіянам це вдається, але все-таки потім знову ж таки збираються західні країни і проголошують якісь спільні вимоги. От, скажімо, зараз, якщо там до параду перемоги не буде відповіді від Росії, то має відбутися зустріч радників з питань національної безпеки лідерів країн, західних країн, України, Німеччини, Великобританії, Франції і, вірогідно, Сполучених Штатів, знову ж таки обговорити, що з цим робити і як надалі добиватися миру з позицій сили.
Пане Ігоре, от про Сі хочеться про це поговорити. Це скоріше ось такий дружній жест до пана Путіна, чи все ж таки Сі хоче йому в очі подивитися і сказати, що давай вже, мабуть, закінчуй цю ситуацію з Україною, давай вже ми будемо йти на якесь примирення. Чи везе він щось Путіну?
Ну, перш за все, звичайно, символічний, тому що Китай бачить, що з Сполученими Штатами в Китаї буде глобальна конкуренція, і Китаю треба як мінімум нейтралітет від Європи і як максимум повне сприяння від Російської Федерації. А в той же час Трамп натякає Росії, що треба віддалятися від Китаю, і тоді в російського керівництва будуть певні послаблення санкціями і так далі. І тому тут Сі Цзіньпін хоче перевірити, наскільки Росія буде виконувати всі ці договори про вічну дружбу, про економічну співпрацю, про військово-технічну співпрацю, і чи Росія не може змінити свою позицію, стати більш лояльною до Сполучених Штатів.
Цікаво будемо бачити. Дякую вам, пане Ігорю. З нами був на зв'язку Ігор Попов і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дуже дякую, що долучилися, і чекаємо вас в нашій студії знову, тому що ще багато запитань лишилися не відкритих, а вірніше відкритих. Тому треба ще обов'язково це обговорити.